Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Навесні посадила я красуню Beatrice. Це є весільна серія Девіда Остина. Дякуючи одній чарівній квітникарці, трояндарці, яка вирощує троянди для нас. Вона мені порадила цю красуню, і от я її посадила. Я її не планувала, якщо чесно, зрізати і показувати в якихось букетах чи щось таке. Але ось це вона мені наростила другу хвилю. І в другу хвилю вона мені наростила такий один гарний пагін, чи то базальний, чи то, може, другого порядку, але він такий височенький, гарненький. А кілька пагінців таких досить тоненьких, і на них от були оці квіти. Але зараз дуже-дуже вітряно. І наскільки тоненькі такі пагінці, а квітки тяжкі, і тут взагалі, бачите, навіть суцвіття, одна відкрилася, дві ще мали би, що вони поламалися, на жаль. На жаль, я підходжу, бачу, вони поламані, тому, звісно, я їх не лишала би, а використаю з користю. І розповім вам, по-перше, ну, трішечки-трішки про Beatrice, бо, звісно, вона в мене тільки перший сезон, навіть не так сезон, ну, фактично, лише посадила навесні, бо якщо би це восени, то це повноцінний хай сезон, а навесні тільки посаджена, то це ще взагалі дуже рано щось говорити. Але щось спостерігаю, порівнюю з іншими, наприклад, остинками. І я так розумію, ця весільна серія маестру Остина, вона якби має своєю такою особливістю, може не всі сорти, але частина з них те, що квітка протягом свого життя, протягом свого квітування, вона може міняти відтінок і показувати різну барву. От на Constance це було чітко видно, і я навіть показувала на світлинах, от як вона це робить. І бачу зараз, що на Beatrice теж можна це помітити. Ось яка вона, наприклад, коли відкривається, і це зранку дуже гарно виглядає, коли от досить ранішня година. От оцей обідок, він помітно світліший від серединки, а ця серединка як ніби світиться. А ось, наприклад, квітка оця раніше відкрилася, бачите, в неї вже частиночка, лише частиночка жовтенька, а інша висвітлилася, але дуже приємного, дуже ніжного такого цитринового кольору. Вона в мене в першу хвилю дещо там підпсута була, бо потрапила під дощики всілякі і мала ознаки ботритісу. Але от зараз на другу хвилю досить чистенька, бо відкривається, коли дуже сонячно і дуже сухо, і от дуже прекрасно і гарно виглядає флористично ця красуня.
Ну і, звісно, я вирішила пройтися і показати вам, як вона буде поєднуватися з іншими сортами, саме по кольорах, по формі, може, квітки, дещо буду зазначати і по габітусу куща. Але от Beatrice поки що я не можу визначити і сказати вам, який це точно буде кущ. Хоча я досить нещодавно викладала відео, де була прогулянка моя до пані по сусідству практично, пані Марії, і в неї була Beatrice в тому числі, і вона досягала в неї десь 1,30 м, тобто досить висока була, я навіть аж дивалась, кажу, ого, невже і в мене така буде краса. І ось спробую вам показати. Біля леді Емма Гамільтон. Леді Емма Гамільтон, вона сама по собі має мінливу барву. Ви бачите на кущі кілька відтінків присутніх, а вони можуть ще помінятися і ближче до заходу стати такими рожевуватішими. Або від погоди залежить, можуть бути більш рожевими. Та ось зараз оцей насичений колір. Але як вони пасують одна одній, як на мене, це просто ідеальне таке тепле поєднання. Дуже теплі обидва відтінки, медово-жовті, ніжно-кремові. Та взагалі Beatrice, вона сама по собі, якщо її вирізати в букет, то вона самодостатня така красуня. А якщо з леді Емма Гамільтон, це буде щось неймовірне. Як на мене, дуже гарно вони пасують, правда? Ось оцей найнасиченіший, оцей вже трішки світліший, може навіть отако, трішки світліший. Ось тут ще такий вже аж більш рум'янцевий, навіть легенько світліший. Але на кожному етапі з леді Емма Гамільтон теж буде виглядати дуже гарно. І листя, до речі, в Beatrice листя, ну, звично зелене. А от леді Емма Гамільтон, в неї ж, бачите, таке мідний такий відтінок, чи то бронзовий. І це пасує, звісно, як і її кольору квітки, цій помаранчево, там, кремово-абрикосовій, так і Beatrice дуже гарно з листям теж виглядає, просто дуже гарно. Ще я ось придумала показати вам, як буде Hansestadt Rostock. Вона теж має там основну фарбу, основну барву жовту, але, звісно, йде жовта в абрикосовість, жовто-кремовість, жовто, ну, не помаранчевість, більше все ж таки абрикосовість. А помаранчевість на етапі хіба відкриття, такий, коли пуп'янок. Але оскільки в ній самій присутні такі ніжно-кремово-абрикосові відтінки, то вона, і мені здається, так гарно буде дивитися з Beatrice також. Єдине, що, можливо, вони, ну, якби трішки загубляться, та Beatrice там, чи Hansestadt, тобто не будуть вони так виділятися контрастно одна від одної, будуть досить зливатися, бо все ж таки, ну, відтінки досить наближені. Але в залежності, яка мета, як ви хочете, ну, посадити і об'єднати. Якщо ви хочете зробити чітко такий куточок помаранчево, жовто, там, абрикосовий, то це, звісно, що підійде для цієї мети. І це буде дуже багатий і такий теплий куточок. А якщо вам треба щось контрастніше, то все ж таки або третє щось сюди дати контрастніше, або дивитися відразу варіанти контрастніші.
От, може, отак покажу в якомусь іншому кольорі квітку. Зверху Hansestadt Rostock. І ось отак. Ось отак. І тут я посадила поруч креміст хризантема біля Hansestadt, і вона майже зараз такого самого кольору, як Beatrice. Ну, практично один в один. Та. Дуже гармонійно це, до речі, виглядає. Це на доказ того, що як буде виглядати ось, наприклад. І трішки рука відпочине. Ось як виглядатиме, та, наприклад, Hansestadt з Beatrice, бо той креміст дуже наближений. Дуже наближений. Тут поруч є Constance, це теж весільна серія. І от покажу, прикладу. Ну, трішки не в ту, напевно, вони йдуть все ж таки в різну палітру, тому не знаю. Ну, звісно, якщо б це букет якийсь там робили весільний, то їх би не поєднали, я думаю. Але якщо для себе дивитися і поєднувати весільну серію, я вважаю, що цей варіант може бути. І я ще, до речі, планую Міранду. От я якраз біля Beatrice хочу посадити Міранду. Вона ніжно-рожева, але, наскільки я бачу по світлинах, вона не показує такого різної такої барви, як показує Constance. Тому це, напевно, що буде гарне поєднання. А так, то варіант, напевно, поєднати було би Beatrice, Constance, Міранду було би цікаво. Ну і є Кейт, красуня. Ось вам як буде ще з одною весільною остинкою Кейт. Ну, тут уже такий гарний контраст. Звісно, Кейт з Constance, напевно, чудово би було. Ну, і є, бо в мене так вони і є. А от з Мірандою, ой, не з Мірандою, з Beatrice, ну тут уже дивіться, занадто рожева, як на мене, занадто темна. Все-таки з Олівією ніжніше виглядає, ніжніше. Росте в мене ще одна красуня з серії весільної Девіда Остина Тес. Ну, ось просто прикладу і покажу. По формі квітки гарно вони гармоніюють, мені подобається. Єдине, ну, по кольору тут уже на колір і смак. Контрастно буде виглядати, ну, непогано, бо жовтий, в принципі, з червоним, навіть прапори є такі, <laughs> та, жовто-червоні, знаєш, воно пасує і контрастно. Тут же на любителя, хто як полюбляє такі контрасти і може садити. І от оця лівіша мені набагато більше якось гарніше виглядає, тобто та, що більш кремовіша, та, з червоним, ніжніше воно мені виглядає. Якось була така гроза, і в мене поламався чи відчахнувся пагін, такий гарний, троянди Candlelight.
А я якраз обрізала вже першу хвилю, дуже багато вже було обрізати Olivia Rose Austin, яку ви зараз бачите, рожевувата. Ну і я їх взяла та й поставила, бо на Олівії були ще такі досить гарні флористичні квіти, флористичного вигляду. Я поставила їй Candlelight і все, це просто в мене якось щось тьохнуло, і мені дуже сподобалося те поєднання. Я думаю, о, як буде друга хвиля квітнути, я обов'язково мушу їх показати, бо мені дуже дійсно ніжно, воно виглядає гармонійно і, ну, так якось, ну, заспокійливо, тобто не дратуючи та не нервуючи, а таке дійсно заспокійливе, ніжний такий куточок, якщо треба, там, не знаю, втихомирити думки, наприклад, так, і відпочити морально. Як на мене, це було би гарно. Candlelight в мене лише вон перша квітка розкрилася, вона тут поруч просто росте кущ. А Beatrice дуже-дуже схожа, і я вирішила, звісно, що показати, як буде Beatrice. І от ви собі можете теж по своїх смаках подивитися, що так, що так. Бачите, ну, ця, от оця, та що більш кремова, мені більше вона гармоніює, більше пасує. Та ця насичена, можливо, занадто контрастно, хоча теж досить гарно, але ось оце просто, як на мене, я свою так, може, і занадто нав'язую думку, але все одно я демонструю вам різні варіанти, а ви можете придивлятися і собі дивитися по своїх смаках. А взагалі рожевий може бути ще й такий, як у Frederic Mistral, яку ви зараз бачите в своєму кадрі. І ось тут теж, як на мене, дуже гарно і ніжно. Причому Frederic Mistral, я от кручу головою, дивлюся, чи є щось темніше, ні. Вона зараз має всі квіти на такому етапі, що цей колір вже досить світлий, бо вона насправді починає дещо темнішим квітнути, рожевеньким, не таким темним аж, але, ну, насиченішим, бо цей вже такий досить світленький, висвітлився. Але вони дуже гарно виглядають, форма квітки дуже пасує одна до одної. В них вона різна, але загалом гарно, гарно дивиться. Якщо б вони по габітусу ще були однаково, було б цікаво їх переплести, ну так досить ближче посадити одна до одної, щоб вони ніби як природно поєдналися. І ось іще вам варіант рожевого відтінку Plum. Ну, ця плам, вона може бути сама мати різні рожеві відтінки, в неї багато їх, три мінімум, якщо не більше. Це щось з розряду Constance. Звісно, не так, не один в один до Constance, але є теж такий, в ній така якби риса, що вона, ну, має різне трішечки забарвлення, ніжніше, кремовіше, кремово-рожеватіше, насичено рожеватіше, але в усіх випадках, як на мене, вона теж пасуватиме до Beatrice. Або ж Beatrice до неї. І по формі гарно, по розміру квітки, дивіться, як підходять гарно вони. І ось я не знаю, яка Corail Gelee буде далі, але якщо вона буде далі така, як оця, тут дещо інший відтінок рожевого, ну, коралово-рожевий та лососино-рожевий, може бути дещо темніший, але в такому відтінку вона мені дуже пасує до Beatrice. Ніжно, знову ж таки, такий куточок, як там з Олівія казала, заспокійливий, ну, дуже гарний і ніжний.
Ось які суцвіття, як вони гарно. І форма, до речі, бачите, в Corail Gelee вона, ну та, вона така теж така хвилястенька. От як вони починають розпускатись, у них форма помітно різна, інша. Але от зараз на такому етапі вони обоє там вже в гарному розпуску, то мені виглядає дуже, дуже цікаво, правда? Дуже цікаво. От така от вже готовий букет прямо. Просто бери і насолоджуйся. А ось якщо взяти трішечки насичену, фактично барва йде, ну, одного і того самого там ряду, як то назвати правильно, що й Corail Gelee, але оце є Jacky's Favorite. Але тут вона насиченіша, вона теж висвітлюється, але не так, не так. Трішечки інша йде барва, та трішки інший відтіночок, можна сказати. Ну, теж гармонійно, гарно, непогано і теж заспокійливо. Не разюче, не контрастно, досить заспокійливо. Ну, єдине, що по формі квітки зовсім інші, але це, мабуть, для тих підходить, хто любить поєднувати різну форму квітки, різну форму суцвіття, різну форму куща. От оце, я думаю, буде гарний варіант і гарний експеримент. По кольору пасують. І ось навіть коли відцвітає, бачите, Jacky's Favorite, уже вона помітно висвітлилася, ну, вже є, звісно, і ознаки ботритісу, бо досить, досить довго суцвіття трималося, потрапило в дощі, але загалом, якби не було ознак ботритісу, то відцвітає вона ніжно там кремовим, і це теж гарно. Тобто на кожному етапі квітування вони будуть гарно з сусідами гарно гармоніювати. Коко Локо – це вже з палітри такої, ну, бусково-лавандово, так, кавової. Зараз вона, як я вже казала, вона може набувати бускової, може рожевуватої, рум'янцевої. Але що лаванда, що така світла лаванда, світлий бузок, світло така кавову бусковість, теж мені гарно виглядає. І як на мене, ну, не загубиться Коко Локо тут, вона не стане дуже блідою, вона гарно, гармонійно буде виглядати. Можливо, тому, що Beatrice, так як я ще раз і ще раз кажу, так, може це і набридло вже навіть те саме говорити, що вона має от цю кремовість, вона не є така гарячо-жовта постійно, а вона висвітлюється, і це, як на мене, дуже пасує до Коко Локо, яка теж мінлива. Якщо ще говорити про каву, про щось таке лавандово-кавове, рожевато-кавове, то це є Мокароса, теж один з варіантів. І ось як вони поруч. Вдалий варіант. І я ходила, поєднувала, що то я показувала? А, таке було, що Каталіна, Honey Dijon, я казала. І що то я ходила, я вже забула. Коко Локо, що то я ходила? Ні, забула, бачите. От так гарно виглядало кавове з жовтим. То ось оце мені теж виглядає досить гарно, досить гарно. Чи таке Коко Локо таке було, та? Це так.
А ось Honey Dijon хотіла показати. А, там бджілка трудиться. Зараз я спробую на іншій квітці, коли бджілка допрацює. Оці квіти нижні, тобто дві верхні Beatrice, а нижні це Honey Dijon. Але вона, звісно, буває насиченішу медовою. Але навіть в такому варіанті, що насиченіше, що легше, вони дуже гармоніюють, дуже. Єдине, що я думаю, Honey Dijon все ж таки швидше відцвітатиме, і вона навряд чи покаже свій потенціал в перший рік, тому, можливо, прийдеться трішечки почекати. Ось бджілка вже потрудилася, красуня, і я скористаюся. <clears throat> Як то? Ось вам теж квітка Honey Dijon. Подивіться, як вам виглядає. Виглядає по кольору гарно, по кольору, по поєднанню гарно і гармонійно. Кажу, єдине, що застереження, не то ж застереження, а такий коментарчик, що може нерівномірно розвиватися кущі, і Beatrice відразу покаже в перший рік себе, а Honey Dijon треба чекати буде. Бускові в мене зараз небагато квітнуть, і я вам покажу з тих, що є, щоб ви хоча б прикинули, як ця кольорова комбінація буде виглядати. Це є індиголета, саме як сорт я не можу його радити, але як колір просто показати, як буде виглядати з отакою лавандово-бусковою красою поруч. Як на мене, теж гарно гармоніює, якусь каву сюди дати, може зелене щось дати, і буде теж дуже цікаво. І ось іще покажу Мінерва. Мінерва. Це її зараз єдине, ні, є ще малесеньке суцвіття, але це найщедріше суцвіття. Ну, і вона не на такому, ну, вона може бути більш чорничного, більш чорнильного кольору. Зараз вона дещо світліша. В мене багато кущів показують занадто якусь світлу барву. Може, я їх не догодувала калієм, не знаю. Ох, як то мені руку <laughs> так витягнути. І ось як вони виглядають, якщо брати таку бускову, ну не бускову, фіолетову, таку насичену фіолетову, ну не надто насичену, таку фіолетову, фіолетово-бускову гаму, палітру. Ось можете подивитися, як воно виглядає. Небагато в мене зараз квітне, щоб пройтися. Ну, ще, може, буде щось попереду, то я дозніму окремо, поки що покажу так. Ось є, бачите, Twilight Zone, ну так, тут насиченіший фіолетовий, пурпуровий. Ну, загалом, я думаю, що мало що можна зіпсувати якимись поєднаннями. Я думаю, що тут теж досить як то, ну, виправданий варіант, досить поєднуваний варіант. І ще один варіант, який я подумала, ну тут уже так досить на смак.
Це є La Robe à la Française чи Robe à la Française, французька сукня, японська селекція. Ну і вона має бути витка, тому тут уже треба думати, але по кольору мені подобається. Взагалі колір прямо немає такого чистого кольору, щоб я сказала, він рожевий, чи він фіолетовий, чи він бусковий. Він цікавий, він рожево-фіолетово, якийсь такий холоднуватий. На вечір може бути трішечки темніший, може бути світліший, може бути насиченіший насправді. Але в будь-якому випадку, як на мене, на будь-якому етапі вони дуже гармоніюють саме по кольору. Тому, можливо, це вам дасть якісь ідеї, ви думали щось таке в цій кольоровій палітрі, може вам це буде корисно поєднати саме з точки зору кольорової такої комбінації, бо по кущах то, ну, хіба може в ноги якось садити, практикують. Ну, тут треба пробувати. Треба пробувати і ділитись досвідом. Та. Ось така прогулянка, буде квітнути більше, буду ще щось додавати, ще щось поєднувати. Вам дякую за увагу, чекаю на ваші відгуки і до наступних відео. Всім па-па!